Оці антихристи і їхня тінь – це є вісь зла, вісь ідолопоклонства. Людей навчили вірити в чудотворні ікони, людей навчили вірити в мощі, що вони мають силу зціляючу. Людей навчили цього. Христос не каже, що той малий, якого вони поведуть, буде проклятий. Він говорить, ті, хто зведуть цього малого. І я говорю про людей, тому що вони, народившися згори, навіть не розуміючи, можливо. А хіба дитина розуміє, як вона народжується на світ? Ні, та не розуміє. Але є процес між чоловіком і жінкою. І вони народжуються від цього процесу. Від процесу слова, пізнання, від слухання з'являється віра. Дух Святий що? Народжує нове творіння. Через Духа Святого ми пізнаємо істину, що треба що? Покаятися і прикликати ім'я Господнє. Таким чином ми народжуємося. І оцих дітей, оці антихристи ведуть на свою дорогу. А дорога одна, Христова. Вони кажуть, ідіть за мною. Тобто католики кажуть, ідіть за католиками, православні за православними, протестанти. І, до речі, якою б вони гілкою не були в протестантизмі чи в католицизмі, бо тут в католицизмі теж є багато гілок. В православ'ї вони кличуть за собою. На відміну від нас, ми кличемо, ідіть за Христом.